Сердечно вітаю вас, дорогі телеглядачі. Мені приємно знову бути разом з вами і є приємно для серця ділитися живим Божим Словом. Сьогодні Господь поклав на серці прочитати два вірші і подумати декілька хвилин над прочитаним текстом. Бо якщо ми читаємо Біблію, а не думаємо над нею, ми мало що зрозуміємо. Тому Євангелія від Марка у першому розділі чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші написано так. А коли Іван був виданий, то прийшов Ісус до Галилеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це перша проповідь Ісуса, коли Він приступив до місійної праці. Ви прекрасно, напевно, знаєте, що Ісус, коли йому сповнилося тридцять років, Він прийшов до річки Йордан. В той момент Іван був зайнятий дуже важливою працею. До нього йшли тисячі людей і визнавали свої гріхи, і йшли в воду, і хрестилися в покаяння. Тобто Іван готував дорогу для Ісуса, пробуджуючи в людей свідомість, пробуджуючи в людей те почуття, яке давно в них було приспане, і люди жили гріховним життям. І ось, прийнявши водне хрещення від Івана, Ісус звернувся до людей, яких було дуже багато, і Він навчав їх так. Збулися часи. Уважно слухали прості люди і різної соціальної групи людей. Там були, вони слухали. Збулися часи. Що збулося? Збулося все написане пророками про Ісуса Христа. Вся історія Старого Заповіту, вона була направлена на предсказання, що має прийти Божий Син. Вона була пророчим направленням про прихід на землю Бога в тілі, ім'я якому Ісус Христос. Тому народження Ісуса Христа – це була центральна подія в історії людства. Але тридцять років Ісус не виходив на служіння. Але коли йому сповнилось, це було його повноліття, Він вийшов і став навчати людей. І нам дуже цікаво, чому Він почав саме з таких слів. Збулися часи.
Царство Боже наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Якщо б Ісус був в наші дні, я вірю, Він би те саме говорив сьогодні і для нас. Ми живемо в часи, коли збулися майже всі пророцтва, сказані Божим Сином. Ми можемо уважно читати Євангелію Матвія про признаки останніх днів, і ми знайдемо, що ніби той, хто писав про події останніх днів, ніби він живе сьогодні серед нас. Але це було дві тисячі років назад. Сьогодні збуваються часи, і Боже Царство наблизилось. Що це значить? Це значить, що Господь є біля вас і біля мене. Проповідь Євангелії – це є той чудовий момент, щоби, довірившись Господеві, ми могли отримати спасіння і вічне життя. Ми живемо в земному царстві, де є свої закони, свої порядки, своя система і свої цінності. І не завжди вони нам подобаються. І часто невдоволення в деяких державах переростають в великі страйки, в бунти і навіть кроваві перевороти. Люди незадоволені станом в державі. Коли Христос говорив про Боже Царство, що Він мав на увазі? Найперше, Він мав на увазі, що до людей прийшов сам Цар, тобто Він, Господь Ісус Христос. Але Він прийшов не сам. Він приніс з собою систему цінностей, без якої не може жити людська душа. Ми, люди, любимо земні цінності. Сьогодні маса людей хочуть бути багатими, грошовитими, славними, знаменитими, популярними, здоровими і при владі, і багато інших забаганок є в нашому житті і в наших людей. І Слово Боже нас вчить, що є інші цінності, їх приніс Господь. На превеликий жаль, багато людей не знають про ці цінності. Царство Боже – це є духовні цінності найперше, це є праведність. Ні один із нас, якщо ми не будемо оправдані вірою, ми не будемо знати, що таке радість праведного життя. А щоб отримати праведність, Біблія нам каже, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Царство Боже – це коли в моїй душі починає діяти інший закон. Не закон користолюбства, не закон славолюбія, не закон інших забаганок, а що в моєму серці царює інший цар.
Інша система, інша наука. Тому Царство Боже несе собою найперше вістку про царя. Друге, воно несе собою вістку про Його святе Слово, про Його божественні заповіді. Він хоче записати на скрижалях нашого серця. І це наблизилось до нас. Там, де ви є, якщо ви відкриєте своє серце і дозволите Богові, щоб Він написав своє слово у ваших думках, Він це зробить. Без вашого дозволу Він не зможе утворити царство у вашому серці. До кожної людини це царство наблизилось. І нам є необхідно зробити два важливих кроки. Перший крок – це є покаяння, а друге – це віра в Ісуса Христа. Покаяння – це означає, що я пориваю старою системою. Мені не подобається жити в темряві. Мені не подобається жити в брехні. Мені не любо жити в бруді, в обмані і в інших речах. Мені подобається жити в світлі, у правді, в любові, в мирі зі всіма людьми. Жити в системі, щоб робити людям добро, за них молитися, їх жаліти, їх благословляти, тягнутися серцем до Бога. Такі цінності Бог хоче подарувати вам. Вони є рядом біля вас. І тому запросіть Господа в своє серце. Він давно чекає. Він хоче бути вашим царем. Він хоче бути вашим Господом. І хоче, щоб власть Його слова, власть Його любові мала місце у вашій душі. Якщо ви цього не зробите, Він буде стояти осторонь і буде дуже жаліти. Ви пригадуєте розбійника, який помирав по праву сторону Ісуса, який вмирав за свої гріхи, за свої переступи. Але він побачив, що вмирає рядом з ним особлива людина, надзвичайна людина. І він в розп'ятому Ісусі, цей чоловік злочинний, побачив, що це є Господь, це є Спаситель. І каже: згадай мене, Господі, як будеш в царстві Твоїм. Всі земні царства, які вони не були сильні і потужні, на які б вони не були в воєнній силі засновані, вони мають початок і кінець. Але царство, яке Ісус починає в наших серцях, воно буде вічним. Воно продовжиться на небі. І Біблія каже, що Його царству не буде кінця. Всі царства прийдуть до свого завершення, до свого краху. А царство Ісуса Христа буде стояти навіки, на вічні віки, і йому не буде границь. Чому? Тому що воно є засновано на правді, на любові, на милосерді, на мирі, на радості, на доброті. Хай вас Бог всіх благословить, поки не пізно. Прийміть Царя у своє серце, і ви впізнаєте, що таке Царство Боже своїм власним досвідом. Сьогодні є чудова нагода вам прийняти Царя. Ми не кажемо, прийміть нашу віру, ми не кажемо, йдіть до нас тисячу раз ні. Наша молитва про вас. Відкрийте серце перед Царем, перед Ісусом і скажіть: Господь, будь царем мого життя, будь моїм паном, сядь на престолі мого серця. Я хочу Тобі коритись, Тебе слухатись, жити під владою Твоєї любові, Твоєї милості, Твоєї доброти. І Він це зробить, але тільки з вашого дозволу, і ви впізнаєте, який це добрий цар. Ні один земний цар не зрівняється із своїм царством, з тим, що Господь зробить у вашій душі. Хай Бог вас рясно благословить.